Натура на ура!
Привіт, привіт! Чи зможуть тварини вижити без опіки людей? Мабуть, так. А чи зможуть люди обійтися без тварин? Мабуть, що ні. Домашні улюбленці, як і дикі звірі, невід'ємна частина нашого з вами життя. Подобається їм таке докучливе сусідство чи ні, у них про це ніхто не питає. У нашій програмі веселі та не дуже, цікаві та прикрі історії про наше з тваринами співіснування. А на завершення ексклюзивний виступ маленького артиста з великим репертуаром. Але передусім нам потрібно підняти собі настрій. Зробити це зовсім не складно. Просто посміхніться. Звичайний Сірко не дарма став легендарним персонажем наших казок. Попри те, що собаки родичі вовків, відданішої людям істоти, мабуть, не існує. Візьміть такого з вулиці, і він неодмінно стане для вас другом. Мало який пес, особливо з породистих, сьогодні схожий на пращура. Вони тепер нагадують кого завгодно – кота, кролика, пухнастий килимок, тільки не вовка. Тому не дивно почути про існування ведмежої породи собак.
Цей німецький дослідник тварин впевнений, що йому вдалося відновити колись зниклий різновид німецьких ведмежих собак. Карстен Кібек щодня прогулюється зі своїми собаками. Звична справа, за винятком того, що він вважає, нібито порода його собак колись припинила існування і тепер є однією з найрідших у світі. За його словами, не більш ніж 2,5 тисячі представників німецьких ведмежих собак залишилося у всьому світі. Вони, здається, мають багато спільного з вівчарками учак, іншою рідкою породою, але на думку пана Кібека, цей різновид дійсно припинив існування приблизно 2000 років тому. Вважається, що німецькі ведмежі собаки були полювальними і використовувалися мисливцями на території сучасної північної Німеччини.
Пан Кібек говорить, що він прихильник старих німецьких традицій. Та багато років тому деякі старі мисливці мали надзвичайний виводок собак з великими синіми очима, подібно до ведмедя Тедді, і саме тому вони назвали їх ведмежі собаки. На думку Кібека, німецькі ведмежі собаки знову з'явилися в 1980-х роках, коли один з його сенбернарів мав щенят з вівчаркою. Ці щенята, здавалося, були абсолютно новою породою. За словами Кібека, мати й батько цуценят мали пасивні гени ведмежої собаки, які згодом нарешті проявилися. Ці собаки більші, ніж їхні близькі родичі, карельські ведмежі собаки, та дорослими досягають 80 сантиметрів заввишки і важать близько 80 кілограмів.
Лінуючись придивитися до когось чи до чогось, ми відмахуємось і говоримо: у темноті всі кішки сірі. Так само можна сказати, що всі зебри однаково смугасті, а всі жирафи однаково плямисті. І зрозуміло, що це зовсім не так, бо у світі немає навіть двох цілком однакових істот. Кожне створіння на землі унікальне. Тому не дивно, що і серед, здавалося б, однакових жирафів науковці вирізняють окремі види.
Жирафи Ротшильд мають зовнішність спільну для будь-якого підвиду жирафа: довгі ноги, довгу шию та подібний до леопарда окрас шкіри. Основна риса, що відрізняє жирафа Ротшильда від інших – колір шкіри. Шкіра бліда та товста в порівнянні до жирафа Масаї. Плямки менш надрізані та ділянки нижче коліна звичайно не мають плямок. Жирафи Ротшильд досягають 5,5 метрів завдовжки і важать 1200 кілограм. Вони живуть у Кенії, Судані й Уганді. Це найбільший різновид жирафа на землі. Самці жирафів можуть виростати до 6 метрів завдовжки. Вони використовують свого довгого язика, щоб чистити свої очі та вуха. Жираф Ротшильд травоїдний і годується тернистими деревами акацій і іншими рослинами, хапаючи листя своїм довгим язиком. Вони їдять все й багато упродовж всього дня, споживаючи щодня 30 фунтів листя. Самці годуються листям з верхніх частин дерев, а самки – з більш низьких гілок, надаючи деревам чіткого зовнішнього вигляду.
У жирафів не існує шлюбного періоду, оскільки вони можуть спарюватися будь-якої пори року. Вагітність триває 14-16 місяців, однак народжується лише один малюк. Найчастіше жирафи доживають до 25 років. На них полюють такі хижаки, як леви, гієни і леопарди, а також браконьєри.
Все частіше рятівникам доводиться знімати котів з дерев і діставати собак з каналізаційних люків. І це може здатися несерйозним і навіть кумедним. А ви уявіть, що врятувати потрібно не одного чи двох, а сотні котів, які втратили притулок через стихію.
Групи захисників тварин прийшли на порятунок тисячі котів на тайському острові Файфай, що стали жертвами смертельних хвиль приливу. Рятувальники з Тайської асоціації охорони тварин в Бангкоку оточили величезну кількість репетуючих котів на малюсінькому острові, колись туристському раї поблизу узбережжя Фукету. Рятувальники кажуть, що кішкам вдалося пережити 10-метрові цунамі, тому що вони залізли на пальми і будівлі, у той час як сотні безпритульних собак були змиті хвилями. Породі котячих довелося голодувати та зустрітися з хворобами в пустельному тропічному раї, коли сотні місцевих жителів утекли з острова, який тепер нагадує військову зону, що постраждала від бомбардування. Без свіжої їжі та води ці рятувальники відважилися переправити котів до Фукету й передали їх до притулків для тварин. Рятувальники побоюються, що тисячі котів усе ще залишаються на острові, тому відловлювання та реєстрація їх, ймовірно, були б марною справою. Рятувальники також були стурбовані життям місцевої корови та мавпи, але їх потрібно було ще відшукати. Рятувальні заходи фінансувалися декількома місцевими природоохоронними організаціями. Та спеціалісти не залишали області, доки не оглянули кожний острів поблизу Фукету, аби впевнитися в тому, що всі тварини, великі й малі, були у безпеці.
Хто для кого більш небезпечний? Людина для крокодила чи крокодил для людини? Зважте, крокодили не носять ременів, взуття та прикрас. Все, що їм потрібно, це іноді перекусити щось, точніше, когось. Напевне, тому людей значно більше, ніж крокодилів. Тим, кого ще не замучила совість, рекомендую подивитися наступний сюжет.
Сотні крокодилів Оріноко, також відомих як крокодилус інтермедіус або каймани, було випущено в біологічну резервацію Хато-Ель-Фріо у штаті Апур, 470 міль на захід від Каракасу. Крокодили Оріноко, найбільші хижаки Південної Америки, є одним з 10 найбільш підданих небезпеці різновидів у світі. В спробі боротися з їхнім знищенням захисники дикої природи у Венесуелі зібрали тисячі яєць кайманів, виростили малюків у неволі і потім випустили їх у дику природу, щоб гарантувати виживання різновиду. Випустити кайманів – результат довгої праці. Багато роботи з моменту, як ці тварини народжуються, і аж доки вони не виростуть метр завдовжки. Лише тоді можна визначити, чи здатні вони захиститися в їхньому навколишньому середовищі. Полювання на Оріноко сьогодні є незаконним. Але все було по-іншому у 30-ті, 60-ті роки, коли на їхню шкіру був дуже високий попит. Майже вся їхня чисельність була знищена, і лише невелику кількість відродили. Крокодили Оріноко все ще страждають від браконьєрів. Яйця крокодилів збирають для їжі, малюків продають як домашніх улюбленців, а дорослих крокодилів знищують через страх. Їхній жир використовується як болезаспокійливий засіб, їхні зуби – для відгону злих духів, а інші частини – як афродізіаки. Однак різні центри розмноження по всій Венесуелі продовжують успішно розводити кайманів та відпускати у їхнє природне середовище. Багато захисників дикої природи вважають, що це найкраща можливість для збереження різновиду.
Якщо людині постійно говорити, що вона свиня, то вона у кінці кінців захрюкає. І це людина – вінець природи. А от менш організовані істоти, скажімо, тигри, ніколи не стануть свинями, навіть якщо свиноматка буде їм рідною матір'ю. І такий досвід є. Його результат – ситі і доброзичливі тигренята.
Це найбільш успішний зоопарк із розмноження в Таїланді. Працівники кажуть, що їхній успіх у значній мірі заснований на схемі розмноження, яку варто вірити. Програма почалася в 1997-му, коли творчі власники зоопарку вирішили спробувати використати годуючу свинку, яка б замінила мати осиротілого дитинчати тигра. Вони були здивовані тим, що не тільки свинка та її малятко були щасливі прийняти дитинча як члена сімейства, але й саме тигренятко зростало спокійнішим, неагресивним та краще адаптувалося до життя в неволі. Тепер усі з 300 бенгальських тигренят Шрираша вирощують у такий спосіб. Їх відбирають від матусі, коли їм лише тиждень. Їхні очі усе ще закриті і переміщення малят не тривожить. Тоді протягом наступних 2 місяців вони живуть поруч зі свинями, вірячи в те, що вони їхні матусі. Відвідувачі зоопарку визнають, що бачити, як двотижневих малят тигренят годує свинка, є досить дивним. Та ще більш дивне те, що поросята щасливо грають із дорослим тигром. Очевидно, тигри, що зростають за цією програмою, ніколи не нападатимуть на свиней. Це незважаючи на факт, що вони проводять поряд лише перші 2 місяці життя. Секретар зоопарку Нипа Чираратафичіт говорить, жодна свинка не стала жертвою тигра з того часу, як розпочалася програма. Вони грають з ними як з друзями, подібно до колег, подібно до сестер, вони залишаються разом і демонструють дружбу. Ця програма доводить, що тигри більше керовані й більше безпечні для контакту з людьми. Для туристів, які відвідують центр розведення, нагородою є фотографія, на якій вони можуть бачити тигра, дружнього до свинок.
Малятко, чиїм би воно не було, милує око і викликає ніжні почуття. Важко уявити, що з крокодильчика виросте крокодилище, з козеняти – козел, а з тендітного верблюжатка – довготелесе, горбате та пузате створіння. Хоча у кожного свій смак.
Осіра – двотижневе верблюжатко дромадера. Тут, в берлінському зоопарку Фрідріхсфельде, Осіра вперше галопувала і гралася поруч з дорослими верблюдами. Доглядачі були здивовані бачити це диво. Її народження проходило швидко та без ускладнень. Дорослі й діти відвідують парк після великодньої відпустки, та вони дуже зворушені бачити верблюжатка, яке приєдналося до череди лише один тиждень тому. Кетрін Шпіглер, відповідальна за верблюдів у зоопарку, говорить, що череда відразу ж прийняла малюка. Був лише один дорослий самець-верблюд, якого було потрібно відокремити від групи. Осіру, яка усе ще не впевнено стояла на ногах, довелося відокремити від одного самця, який досить грубо поводився з цією дитиною та бив її передніми ногами. Осіра – верблюд-дромадер. Вона має один горб, звичайне місце її мешкання – Північна Африка й Аравія. Тварини можуть виростати заввишки 2-3,5 метри і протягом сухих сезонів можуть витрачати до 27% їхньої ваги і не померти від спраги. Вони повертають цю вагу за 10 хвилин пиття. Період вагітності цих верблюдів становить 365-440 днів. Народження Осіри очікувалося з радістю, оскільки вона була останньою дитиною старого жеребця з череди, який пізніше помер.
Іноді людям вдається врятувати те, що самі майже знищили. Таких прикладів немало. Згадайте зубрів. Їх вибили майже повністю. Залишилося кілька особин, а тепер цілі стада пасуться у заповідниках. Хоча це не зовсім ті зубри, що колись. Та все ж. І це доводить, що намагатися потрібно. От скажіть, чи погодились би ви на майже героїчний вчинок у свій вільний час не засмагати на березі морському, а збирати на тому ж березі маленьких вилупків черепах, щоб ті не загинули, поки дістануться до рідної стихії?
Кожна черепаха Олів Рідлі кладе майже 120 яєць, тому великі ділянки берегової лінії східного штату Індії Орісса фактично обкладені щойно вилупленими малюками. Ентузіасти-захисники дикої природи зайняті збереженням тисяч дитинчат цього різновиду черепах Олів Рідлі, які знаходяться у небезпеці. А ці малюки роблять перші кроки на шляху до моря. Уряд штату Орісса та захисники навколишнього середовища об'єдналися з метою зробити узбережжя безпечним місцем для відкладання яєць. Принаймні 40-50% яєць загублені через ерозію берега, викликану сильними літніми вітрами і високими хвилями. Добровольці й мешканці області ведуть ретельний догляд протягом сезону відкладання. Малята черепашки поринають в океанічну течію та повертаються для продовження існування свого різновиду через 7-15 років. За даними вчених, один з тисячі малят звичайно досягає дорослого стану. Черепаха Олів Рідлі, що може зростати до 75 см у довжину, мешкає в тропічних регіонах Тихого, Атлантичного й Індійського океанів. Таких концентрацій відкладання лише декілька в світі, однак штат Орісса є одним з найбільш важливих. Але якщо Орісса – найбільше гніздов'я черепах, захисники дикої природи кажуть, що це, до того ж, і їхній найбільший цвинтар. Хоча ці черепахи й захищені згідно з актом захисту живої природи Індії, більш ніж 50 тисяч черепах за ці роки або були скалічені пропелерами рибальського траулера, або потрапили до риболовецьких сітей. Уряд оголосив цілий район гніздування недоторканним місцем та заборонив використання механізованих траулерів. Крім того, згідно з актом, місцевим рибалкам заборонено вживати пристрої для відлову черепах.
Як багато ми говоримо про людське ставлення один до одного. Попри ці балачки, кількість дітей у дитячих будинках збільшується. Та не будемо на себе наговорювати, адже люди не звірі. До речі, з-поміж звірів явище, коли мати кидає своє дитинча, дуже рідкісне. І тоді вже щастя, якщо сирітка потрапляє до рук добрих людей.
Це шестимісячне слоненятко на ім'я Солодка Саллі було перевезене до притулку Девіда Шелдріка в Найробі, коли воно загубило слід своєї матусі. Коли слони були випущені в національний парк Меру, мати солодкої Саллі, як то кажуть, все бігла та бігла, залишаючи позаду своє піврічне дитинча. Організація охорони дикої природи Кенії, відповідаюча за перевезення слонів, на деякий час надала притулок маляті, у той час як робилися спроби відшукати її мати, але все було марно. Солодка Саллі зараз слабка та засмучена, та Дафна Шелдрік з притулку Девіда Шелдріка вважає, що пройде 3 місяці, доки Саллі оговтається від втрати матусі. Вона п'є багато води через дегідратацію, але відмовляється харчуватися спеціальною молочною формулою, яку Дафна дає всім сиріткам.
A filarial worm.
Після декількох днів солодка Саллі вже гуляла поряд із 3 іншими слонами, з якими вона розділила її новий будинок. Але усі у притулку роблять все можливе, щоб підтримати Саллі. Хоча Саллі того ж віку, що й Мвеа, вона набагато більш слабка, ніж інший шестимісячний слон-сирота, знайдений в Уганді і перевезений літаком до притулку. Дафна Шелдрік присвятила більш ніж 30 років свого життя вирощуванню осиротілих слоненят та поверненню їх назад у природне середовище. Вона також мала деякий успіх в роботі з осиротілими носорогами, включаючи Магнума та Магніта, чорних носорогів, самця та самку. Сирітки залишаються з Дафною у Найробі, поки їм не виповниться 1-2 роки. Тоді їх перевозять на схід в Цаво, де вони проводять адаптаційний рік перш, ніж знов повернутися в дику природу. Вони потрапляють до національного парку Світвотерс, який є більш віддаленим. Тут для слонів більше простору, і навряд чи вони тут спричинять будь-яку шкоду місцевим мешканцям.
Маленькі співуни з Канарських островів давно полюбилися шанувальникам пташиної трелі. Тому-то ще з часів середньовіччя їх навчилися утримувати і розмножувати у домашніх умовах. Теперішні любителі і уяви не мають про митарство та пригоди експедицій тих часів, коли лише відловлювали диких канарок. Їм можна позаздрити хіба тому, що вони побували на островах, де вічна весна. Як там не співати? Та навіть давно одомашнені канарки не стануть ручними і дуже рідко співають на публіку. Тому для вас звучить уривок з, можна сказати, ексклюзивного концерту. Все проходить, а музика залишається. Хто б для вас не співав, нехай це будуть лише гарні та добрі пісні. На сьогодні це всі історії про нашу з тваринами дружбу, сусідство та спорідненість. А наступного тижня у той самий час збирайте у теплій компанії біля телевізорів свою родину та інших звірів.
Натура на ура!